Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную послухати українську народну казку «Кривенька качечка». Слухайте уважно. Жили собі дід і баба, а дітей у них не було. Усе сумують вони, а потім дід і каже бабі: «Ходімо, баба, у ліс по гриби». Пішли. Збирає баба гриби, глядь, у кущику гніздечко, а в гніздечку сидить качечка. От і каже баба діду: «Подивись, діду, яка гарна качечка». Каже дід: «Візьмемо її додому, нехай у нас живе». Стали її брати, бачать, у неї ніжка зламана. Вони взяли її, принесли додому, зробили їй гніздечко, обклали його пір'їнками, посадили в нього качечку, а самі знову по гриби пішли. Повертаються, бачать, у хаті скрізь прибрано, хліб напечений, борщ зварений. Вони до сусідів запитувати: хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. На другий день пішли дід з бабою знову по гриби. Приходять додому, глядь, а в них і варенички зварені, і веретенце з пряжею на віконці стоїть. Вони знов сусідів запитувати, чи не бачили кого? Бачили, кажуть ті, якусь дівчину, воду з криниці несла, така красуня, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це міг бути? Ніяк не придумають. А баба потім і говорить діду: знаєш що, діду, зробимо так. Скажемо, начебто ми йдемо по гриби, а самі сховаємося і підгледимо, хто це нам воду носить. Так вони і зробили. Сховалися за клунею і раптом бачать, виходить з їхньої хати дівчина з коромислом. Така красуня, така красуня, тільки що кривенька. Пішла вона до криниці, а дід з бабою в хату. Глядь, немає в гніздечку качечки, тільки пір'я повно. Взяли вони тоді гніздечко і кинули в піч. Там воно й згоріло.
А тут дівчина з водою йде. Увійшла в хату, побачила діда і бабу, та відразу до гніздечка, а гніздечка і немає. Як заплаче вона тоді. Дід і баба до неї утішають. Не плач, люба, будеш нам замість дочки. Будемо ми тебе любити й пестити, як свою рідну. А дівчина каже: я вік би у вас жила, якби ви не спалили мого гніздечка та за мною не підглядали. А тепер не хочу. Зробіть мені, дідусю, прялочку і веретенце, я від вас піду. Плачуть діти й баба, просять її залишитися, не погоджуються. От і зробив тоді й дід їй прялку і веретенце. Сіла вона в дворі і пряде. Раптом летить зграйка каченят. Побачили її і заспівали. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить, скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. А дівчина їм відповідає: не хочу я з вами, як ходила по лужку, поламала ніжку, ви мене залишили, далі собі рушили. Скинули вони по пір'їнці, а самі полетіли далі. От летить інша зграйка. Ці теж заспівали таку ж пісню. Генде наша діва, генде наша Єва, на метеному дворі та й на тесаному стовпі. Самопрядка шумить, веретенце дзвенить. Скинемо їй по пір'їнці, з нами нехай летить. Дівчина їм теж відмовила, і вони полетіли, скинувши їй по пір'їнці. Аж тут летить і третя зграйка. Теж скинули їй по пір'їнці. Скинули вони їй по пір'їнці, обклалася дівчинка пір'ячком, обернулася качечкою і полетіла разом зі зграйкою. А дід з бабою залишились самі. От вам і казочка, і бубликів в'язочка. Дітки, скажіть, кого знайшли в лісі баба та дід? Як змінилося життя бабці та діда? А який вчинок вони зробили? А як би ви вчинили на місці діда та баби?
Уявіть, що ви качечка. Чи змогли б ви пробачити людей? Я вам пропоную придумати та змінити кінець казки, щоб він був добрий та щасливий. Отже, з нетерпінням буду чекати ваші казочки. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!